Близько трьохсот мешканців села Малютянка зібралося у приміщенні місцевої школи. Привід дуже поважний, адже мають видавати державні акти на землю. Актова зала була переповнена. Нарешті настав той момент, на який чекали близько десяти років. Деякі мешканці села у залі нервували. За ці роки вони наслухалися багато обіцянок і нічого не побачили на справі. Через мить у залі з'явився голова райдержадміністрації Заяць Олександр Віталійович та перший заступник голови райдержадміністрації Шкаврон Микола Іванович.
Все мы наконец-то дождались этого долгожданного момента. Вот. Сегодня вот вы все здесь присутствующие станете, вернее, уже стали собственниками маленького кусочка э, земли.
Після привітань та приємних побажань мешканцям села розпочали офіційну процедуру вручення державних актів. Тепер, отримавши на руки законне рішення, люди матимуть змогу спокійно працювати на цій землі, а також передавати її у власність своїм нащадкам. За словами Миколи Івановича Шкаврона, влада дотрималась виконання своєї обіцянки і не словами, а на справі довела це мешканцям Малютянки.
Я навіть щось Олександр Віталійович не зміг поїхати там по, по поважним причинам, по службовим, на виїзний прийом в дане село. Приїхав я, і люди підняли оце питання про видачу державних актів. Я тоді пообіцяв і за адміністрацію, і за себе особисто, що ми вернемося і видамо всі акти, які були виписані і на даний час не видавалися. І це зробили.
Малютянка не єдине село, у якому райдержадміністрація проводить свою роботу щодо впорядкування таких питань. Ці справи за розпорядженням голови райдержадміністрації розглядаються дуже ретельно. Добра справа – це завжди гарно. Можливо, це стане доброю традицією. І завдяки активній підтримці обласної влади, в першу чергу губернатора Анатолія Присяжнюка та районній партії регіонів, ці акти будуть не останні.
Хочу прежде всего пожелать этим людям счастливым, чтобы они вот э, такие, как они сегодня счастливые, оставались до конца своей жизни, долгих лет им жизни, чтобы эта земля обязательно приносила им счастье, чтобы они передавали э, ее из поколения в поколение. Вот, и всего самого наилучшего.